Каю – мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я. Шматочки оливок. Коли вже бабуся приїде?
Мені здається, ви вже дуже скучили за бабусею.
Мабуть, це пов'язано з обіцянкою принести вам щось смачненьке.
Ммм, цікаво, що це буде.
Бабуся! Бабуся!
Бабуся, бабуся!
Бабуся прийшла!
Ха-ха, прийшла.
Ура! Не переживайте, діти будуть доглянуті. Гарного вам відпочинку. Бувайте!
До побачення.
Слухайся бабусю.
Гаразд. Діти, не сумуйте. Ви готові до пригощання? Гостинці!
Так, будь ласка.
Я вчора ходила на кулінарне заняття, де розповідали про оливки. Ви знаєте, які вони смачні і корисні.
Каю раніше ніколи не чув про оливки. Він не знав, які вони на смак.
Я спекла домашній італійський хліб. Скуштуйте.
Ммм, оливки схожі на шоколадні крихти.
Роузі сподобався хліб, і Каю подумав, що йому теж буде смачно.
М.
Каю не знав, що робити, але він знав, що випльовувати їжу неввічливо.
М.
Отже, сподобалось?
Каю не сподобався смак оливок, але він не знав, як про це сказати бабусі.
Дуже ам, смачно.
Це прекрасно. Я не знала, чи вам сподобається, але якщо ви розпробували, то у мене є ще багато оливкових гостинців для вас. Так.
І ще.
Діти, до столу. Ви любите крекери і особливий соус до них? Просто понюхай, як пахнуть.
Оливки.
Оливки.
Каю зовсім не хотів їсти особливий оливковий соус, тому придумав, як цього уникнути.
М.
Брудно. О, піду перевірю духовку. Ось Каю, бери собі добавки. Каю, Роузі.
<laughs> А що у нас на вечерю?
Піца.
Так.
Каю любив піцу, особливо бабусину. Він ледве дочекався.
Оливки?
Так, твої і мої улюблені оливки. І Роузі.
Каю не хотів їсти такої піци, але не знав, як сказати про це бабусі.
Хованки, хованки.
Ти голодний? О, ні, Гілберте. Гілберте. О!
Каю, щось сталося?
Ні, я просто побачив пляму на підлозі і вирішив витерти. Уже нема. Все. Фух.
Які чисті тарілки, ви молодці! Раз вам так сподобались оливки, наступного разу я принесу ще більше оливкових гостинців. А тепер ви скуштуєте мій смачний домашній десерт.
Каю це не сподобалося. Він навіть не хотів думати про те, що ще бабуся могла приготувати.
На вигляд дуже смачно. Їжте.
Каю більше не міг ковтнути жодної оливки. Він зрозумів, що повинен відверто сказати про це бабусі.
Ви готові до десерту? І Розі теж.
Я не люблю оливок. Вибач, а вони мені не подобаються.
Чому ж ти мовчав раніше, Каю?
Я не знав, як тобі сказати. І ти так багато часу витратила на готування гостинців.
Каю подумав, що бабуся дуже засмутилась.
О, Каю, я рада, що ти мені сказав правду.
Ти не сердишся.
Ні, у кожного різні смаки. Ти не любиш оливок, а я не люблю буряк. Кожному своє. І я тобі дякую, що ти подумав про мої почуття.
Каю полегшено зітхнув, особливо після того, як бабуся показала свій домашній десерт.
Вівсяне печиво.
Каю дуже зрадів. Там не було оливок.
Ви гарно провели час?
Так, дуже гарно.
Дуже гарно. Це Розі.
Тобі допомогти написати твоє ім'я? Гаразд? Шматочок оливки? Що він тут робить?
Ой, здається, мені треба прибрати.
Того дня Каю зрозумів, що з бабусею треба бути чесним, навіть якщо йдеться про її страви.
Каю і пластилін.
Якось тато і Роузі вирішили погратися пластиліном, і Роузі почала командувати.
Великі очі, маленький хвіст, великі вуха.
Гаразд?
Космороботи летять у космос.
Космороботи шукають прибульців.
Хлопці, може, ви теж хочете поліпити?
Ні, дякую. Нам подобається грати у космороботів.
Ми шукаємо прибульців.
Гаразд, тільки грайтесь тихенько.
Без проблем. Космороботи турбосила.
Що ж, Роузі, готово. Твій пластиліновий пудель. Обережно, він дуже м'який.
Пудель.
Каю, яке наступне завдання для роботів?
Давай досліджувати інші планети.
Лео і Каю грали у космороботів на горі, аж раптом ледве не сталася справжня космічна катастрофа.
Пудель Роузі, обережно.
Ой, вибач, Роузі, нічого ж не сталося.
А знаєш, цей пудель дуже смішний. Пудель Роузі. Її пудель – сторожовий пес.
Ха-ха. Біп-біп, іншопланетяни, ми маємо летіти далі. Мяу.
Ой.
Іншопланетяни тікають назад.
Ой. О! Ми маємо забрати космічну їжу.
Мяу-мяу-мяу-мяу. Тут іншопланетяни.
Треба рятувати пуделя. Треба.
Треба втікати звідси. Супертурбосила.
На жаль, поки Каю був у космосі, він став зовсім необережним.
Ой-ой-ой.
Я піймав. Ой-ой.
Каю засмутився. Він знав, як прикро буде Роузі, коли щось станеться з її пуделем. А вони цього пуделя просто розчавили.
Песик. Зараз Роузі.
Ой, лихо, це Роузі. Швидко ховай.
Каю з Лео намагалися не пустити Роузі до кімнати.
Пудель Роузі.
А, м, людину не можна.
Тут небезпечно, іншопланетяни.
Червоний рівень небезпеки. Стій.
Роузі хоче пуделя.
Хто хоче піти у парк?
Я, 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 Роузі, Роузі.
Ми залишимося вдома з мамою.
Фу, пронесло.
Але що нам робити? Роузі дуже засмутиться, якщо побачить, що сталося з пуделем.
Каю і Лео придумали план, щоб розв'язати проблему.
Давай зліпимо іншого пуделя, такого самого, як поламали.
Так, може, Роузі цього не помітить.
І хлопчики почали ліпити нового пуделя для Роузі.
Що ти думаєш?
Та воно не схоже на пуделя. Це швидше якийсь слон із пуделем. Це слонопудель.
Вигадки хлопців ставали дедалі дивовижнішими.
Це не пудель, це гіпопомавпа.
І хлопчики сміялися дедалі голосніше.
Це лева пудель.
І вони ще раз спробували зліпити пуделя.
Та-дам! Він схожий на пуделя.
М, ну, трохи.
Він не схожий на песика, якого тато зліпив для Розі.
Привіт, Розі. Мамо, як ти погуляла?
О, ні, Розі вдома. Швидше покладемо цього пуделя біля будиночка.
Якщо космороботам треба запасне паливо, я приготувала космолимонад. Звірята? Точно. Дуже цікаві звірята.
Привіт, хлопці. Е, Каю, щось сталося?
Каю було соромно, бо він збирався обманути Роузі через поламаного пуделя, тому вирішив чинити чесно.
Ми гралися у космороботів, але у нас сталася катастрофа і... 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 і ми поламали пуделя Роузі.
Ми намагалися зліпити нового, але він зовсім не схожий.
Каю повернувся до Роузі, думаючи, що вона засмутиться.
Звірята! Звірята!
А він здивувався, що вона така рада.
Я радий, що ви визнали власну помилку. Але Роузі знайшла усіх інших ваших звірят.
І їй вони подобаються більше за пуделя. Звірята!
Ха-ха-ха. Визнаю, мені подобаються ваші звірята. Вони дуже незвичні.
Дякую. Роузі, дивись, це гіпопомавпа.
А це левопудель.
Каю і Лео отримали важливий урок. Треба завжди визнавати власні помилки і вчитися казати правду.
Експрес блискавка.
<coughs> О, ні. Знову.
Сусідка Каю пані Говард розбирала старі речі. Це було нелегке завдання.
Експрес-блискавка. О, вітаю вас, пані Говард. Заходьте. Сподіваюсь, ви не проти, що я принесла одну цікаву річ. Думаю, вона Каю сподобається. Привіт, Каю. Я тобі щось принесла. Експрес-блискавка. Це чудова зменшена модель справжнього вугольного паротяга разом з вагоном. Ту-ту. Правильно, Роузі, поїзд. Електричний поїзд. Колись це була улюблена іграшка мого сина, але ж він давно нею не грається.
Ух ти, який класний!
Так. Може, ти хочеш ним погратись?
А можна? Так, будь ласка, пані Говард. Дякую.
Каю дуже зрадів. Йому кортіло уже зараз випробувати поїзд пані Говард.
Ха, всі з дороги! Ту-ту!
До кінця дня Каю запускав потяг пані Говард по усьому будинку.
<laughs> О, це їде мій чарівний поїзд.
У-у-у! Чух-ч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 ух, ту-ту! Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Ту-ту, ту-ту! Ту-ту-ту! Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух.
Машиніст ще не зголоднів?
Ту-ту-ту. Ого! І так, ку-ку! Зараз буде весело.
Каю сподобалося гратися з поїздом пані Говард.
Всі з дороги! Увага! Експрес Каю відправляється на станцію кота Гілберта. О, о ні! Поїзд пані Говард. І що я тепер скажу пані Говард?
Каю дуже засмутився. Він зламав потяг пані Говард. А він не знав, що робити.
Каю, все гаразд? Я чув шум.
Все гаразд, я просто грався поїздом. Це просто бам, буц, бац.
Ха-ха, ясно.
А,
Каю дуже хотів, щоб пані Говард не довідалася про поламаний потяг. Він знав, що вона засмутиться.
Привіт, Каю. Що ти робиш?
я нічого не роблю.
Ясно. Думаю, ми вже вдосталь побули вдома. Може, підемо у парк, подихаємо свіжим повітрям?
Добре.
Каю дуже сподобалося на гойдалці. Він зовсім забув про поламаний поїзд пані Говард.
Привіт, Каю.
А! Ледве утік.
Каю не хотів, щоб пані Говард його знайшла, бо не хотів пояснювати, чому поїзд поламався.
Каю, це я. Я тебе шукала. Дивись, що я знайшла. Вагон для тварин.
А, дякую.
Хм, що це з ним? Часом буває.
Каю з мамою пішли додому, і хлопчик боявся зустріти пані Говард.
Каю, що це з тобою таке? Чому ти ховаєшся?
Ховаюся? Не ховаюсь.
Каю, я знайшла ще один вагон від потяга. Водокачку. О, Каю, правда так приємно? Де це він? Він сьогодні так робить вже вдруге. Цікаво, що не так? Я щось не те сказала? Каю, підійди, будь ласка. Ми з пані Говард хочемо з тобою поговорити.
О, е, привіт, Каю. Е, ти ж не проти? Ми з твоєю качечкою трохи покупаємось.
Привіт ще раз, Каю. Ех, не хочу нав'язуватись, але що сталося?
Я, пані Говард, поламав ваш поїзд.
О, експрес-блискавка зламався. Я зараз відкрию тобі один секрет, Каю. Мій син його ламав тисячу разів. І я стала справжнім майстром з ремонту поїздів, бо він часто ламався. Не переживай.
А, я такий радий, що ви не сердитесь.
Я теж Каю. Якщо таке станеться іще раз, проси про допомогу і ніколи не ховайся. Добре? <laughs> Я можу полагодити його хоч зараз.
Всі здорові!
Всі з дороги.
Каю був радий, що більше не доводиться ховатися від пані Говард, бо пані Говард такий класний машиніст поїздів.
Ту-ту!
<laughs>